Так, друзі, всім великий привіт, радий вітати вас на моєму каналі. Значить, сьогодні ми поговоримо про таку штуку, як A I-агенти, тобто штучного інтелекту. Агенти — це е, такі, скажімо так, це програмне таке забезпечення, яке сам, само зберігає і шукає інформацію, може вивчати навколишнє середовище для е, виповнення певних задач. Тобто, це можна сказати як A I-робот, якщо так подивитися. Тобто вони можуть самі інтегрувати там і збирати інформацію, яку вам потрібно, і далі вирішувати певні задачі. Тобто це вже така більш систематизація. Тобто, якщо у нас були раніше, наприклад, певні A I там, програми, які треба було вручну там робити, написати задачу, то тут можна просто дати задачу, і A I-агент, наприклад, буде збирати це все сам і видавати вам інформацію уже постфактум. Ну, тобто, зібрано. Що, до чого я веду? У нас зараз є багато проєктів в крипті, ну, на кшталт A I-агентів, але вчора вийшла одна новина, до чого я веду. DeepSeek. Е, новий якраз такий е, ши, е, ну, як би сказати, це як ChatGPT конкурент, тільки він дешевший, тобто він, наприклад, ну, розробка цього DeepSeek, це тобто як е, е, штучного інтелекту допомога, так само, як, як застосунок штучного інтелекту. До речі, він є в, в Coin, е, в цьому, в Apple Store, можна скачати безкоштовно, він швидше працює, як вони сказали, плюс розробка цього продукту там щось в, в двадцять разів дешевше, ніж звичайно. Якщо я не помиляюсь, вроді би їм коштувало, то, тобто, вроді шість мільйонів чи п'ять мільйонів доларів. А, от, дивіться. Ось, витратили п'ять і шість мільйона на базову модель. А в, в Америці, наприклад, сотні мільйонів або навіть мільярди на технології штучного інтелекту. Тобто дешевший там в п'ятдесят, може навіть в сто раз. Ну і в нас вчора написало штатки найбагатших людей в, <laughs> після запуску DeepSeek рухнули на сто вісім мільярдів через падіння акцій технологічного сектору, було падіння крипти так само, подивіться, ось був імпульс. Ну я, друзі, думаю, що це спеціально зробили для того, спеціально зробили для того, щоб задавити якраз цей сектор, можливо, купити. Плюс я читав потім уже пізніше, що насправді це просто якби прокачка штучного інтелекту. Тобто це просто той самий штучний інтелект, просто він трохи круче. Круче, дешевше, но це той самий штучний інтелект. Просто інтегрований трошки по-інакшому, може більш прокачаний. Но насправді я потім ще дивився, що написали, що в цілому, е, от написали, що OpenAI обіцяє набагато кращі моделі штучного інтелекту у відповідь на розробки DeepSeek, тобто то, що китайські. Ну, китайські, ви самі розумієте, то, що дешевший, Тому що робоча сила дешевша, плюс китайці там постійно, постійно щось роблять, але зазвичай китайці потім доганяють. Тобто, коли щось видається, китайці роблять свій там якийсь продукт, потім його розробляють, він дешевше коштує, інтегрують його і так далі. Тобто це вся така система. Е, думаю, що насправді для ринку це на початку було не, не добре, але потім бачимо, що в цілому у нас, от, наприклад, fet, це на базі штучного інтелекту. Що якраз в чому буде фішка ролика, я хочу вам показати, які проекти можна в цілому дивитися на купівлю в, вдовгу, але, ще раз повторяю, все це дуже акуратно робити, друзі, бо бачите, люба якась новина, яка негативно може вплинути на ціни, вона може обвалювати ринок. Типа DeepSeek випустили і так далі. Тобто це нюанси теж такі, які треба враховувати, які можуть бути. Ну, тобто, знаєте, це не біток там купив, в нього там ярди, звичайно, в нього там залили купу, не то що за сотні мільярдів туди влили, і понятно, що біток там падати не може на мінус п'ятдесят в моменті, ну там за тиждень, повірте мені. Зараз уже це нереально, я думаю. Там за день, за два, там двадцять процентів може. Ну на мінус п'ятдесят я щось поки що не думаю. За там півроку, рік може, ну за три дня ні. А ці от проекти, які, наприклад, на базі штучного інтелекту, подивіться, от, бачите, тобто вони можуть там летіти на мінус п'ятдесят там за місяць там, чи за два місяці. Немає там значення. Тому треба з цим акуратно. Тобто, дивіться, є от на CoinMarketCap, до речі, якраз буде посилання нижче під цим відео. І, до речі, хто якраз хоче більш детально розібратися в трейдингу, в інвестиціях, то можете залишати заявки за посиланням нижче. Ну і е, записуватись на наставництво по трейдингу. Наш є продукт Long-Term, тепер теж двохрічний, теж можете залишати заявки, вам повідомлять всю потрібну інформацію. Якщо ви хочете дійсно на дистанції бути в плюсі. Значить, дивіться, що я хочу ще показати. Тут є market cap, це е, оцінка, яка, тобто зараз е, проекту, його е, вартість, да, в доларах, е, капіталізація. І бачимо, що Virtual, бачите, він теж випущений був, Virtual, можна глянути. Його, до речі, додали були на Binance і на цьому, ну подивіться, як він був виріс, от, от Virtual, подивіться. От. Реально, один з небагатьох, коли відкривається наверх і зразу і ціна виросла на тисячу процентів тут буквально за там місяць часу. Подивіться, дуже круто. Ну, звичайно, він зараз уже знижується, це нормально. І я би десь дивився, якщо взяти Virtual, друзі, я би дивився десь мінус вісімдесят, мінус вісімдесят п'ять процентів з хая можна буде, ну, хоча, напевно, вісімдесят п'ять багато. В районі долара, друзі, можна дивитися його. От реально, в районі долара один і два, частково, якщо десь будуть там зупиняти, ось тут можна його буде глянути. Я думаю, що він також буде відскакувати нормально. Тобто грошей зараз нормально коштує. A I шістнадцять Z теж це монета, яка була ще на дексових біржах, бачите, теж на хайпі відкрилася і потім почали зливати. Як завжди. Тому якщо ви бачите, наприклад, лістинги якихось токенів, які там на хайпові вже, якщо вони торгувались десь на дексах, декс-біржах мається на увазі, до лістинга на основних біржах, то, звичайно, їх можуть зливати, друзі. Їх можуть зливати. Після того, як хайп пройде, тобто всі люди, які брали там на дексах, звичайно, їм буде по хаям продати дуже-дуже нормально. А ті люди, які заходять на хайпі, думають, що зразу далі буде рости, ну, це треба аналізувати більш детально. Ну, подивіться, так само, мінус сімдесят три відсотки, ну, це один відкатом чи з двома невеличкими. Тобто десь можна глянути теж буде, al шістнадцять Z, ну, інтересно буде, напевно, центів сорок-тридцять. От сорок-тридцять центів буде нормально. Далі, що у нас тут ще є? У нас тут багато є різних токенів, друзі. Ну, дивіться, чим менша капіталізація, тим більше ризиків. Да, він може вирости більше. Тобто, чим менша капіталізація, тим більше шансів, що ціна може сходити там в п'ятдесят-сто іксів. Це може бути. Но ви маєте розуміти, що більші будуть ризики. Може бути там, що скамлять проект або ще там щось. Тому дуже з цим акуратно. От є теж аїшка. Тобто, от аїшка є, це штучного інтелекту монета. До речі, у мене тут є окремий сектор виділений в АІ, зараз я вам покажу. Ось ще давніше я виділяв. От Алі був непоганий, але бачите, він щось не йде реально. Ну, тобто, вроді би нормально все стоїть, але бачимо, що його не виносять. ctxc це на Binance. Мені здається, що там були делістнули, чи ні з Binance. Ну, щось я подивлюсь, ctxc, чи є ще на Binance? А ні, є. Я думав, що, що деліснули, але все-таки ціна, монета ще є. Теж нормально сходила, подивіться, які гори малюють. Ну, ходить сильно. Ну, бачите, коли ціна виростає, треба продавати. Тобто, якщо ціна там виростає там в сім, вісім, в дев'ять разів, треба продавати. Подивіться, як чітко відпрацював рівень з історії. Екстремальна точка. Ось гляньте, трошки перехай і зразу погнали вниз. Хто не продався, все, віддали все назад. І при тому, що дуже швидко. За три дня можна було все віддати, що тут сидіти пару місяців насправді. Ну, там ще місяць часу, не пару місяців. Е, значить, ну, є у нас grt, The Graph. Е, ну, бачите, він поки що не йде. От я для себе тут був ставив точку цілі. Наприклад, The Graph у мене тут є, я брав тут по різним цінам, друзі. Но поки що він, бачите, так, хоча він був сходив, подивіться, з п'яти центів сходив був на п'ятдесят, тобто в десять іксів сходив, далі провалили, потім знову був з тринадцятого вересня тридцять п'ять, зараз знову відкатується. В цілому можна дивитися буде звідси, якщо сюди дойдуть, ось ця зона, там дванадцять тире там п'ятнадцять центів можна глянути частково на купівлю даний інструмент. fet. От у мене є теж цей інструмент, бачите, зараз біля нижньої границі, але бачимо, що його поки що не сильно тримають. Тому, напевно, краще буде дивитись десь тут, якщо чесно. Тобто в районі там нуль дев'ять, нуль вісім, тобто вісімдесят-дев'яносто центів. Отут десь дивитися, можливо, навіть там сімдесят центів. Можливо, там навіть буде добре дивитися. Ну, подивимося, чи, чи зможе ринок розвернутися. Бачите, подивіться, біток, в принципі, розвернули, а оці інструменти, вони щось, ну, слабкіше відчуваються, ну, чим сам ринок чи сам біток. От у нас написано Near, е, тут є посильніші, бачите, fil. Але аїшка, от fil, наприклад, в мене він давно ще був куплений, от теж на базі там штучний, вони писали, що це штучний інтелект, ну і що, і де він, цей штучний інтелект? Я не бачу взагалі тут ціні, подивіться.
Ціна колись там була там, двісті сорок доларів. Зараз ціна там по чотири, по п'ять, і нікому він поки що не потрібен. Хоча подивимося, можливо, теж буде вистрілювати. Е, так, fet inj теж непоганий проект, до речі, inj, ми в long-term і торгували його і закрили, були в плюс сто процентів. Ми були брали, якщо не помиляюсь, по шістнадцять і закривали там по тридцять два, здається. Ось тут у нас було закриття. Тоже стоїть непогано. Ох, блін, ну тут він, звісно, був виріс, подивіться, був раніше, маю, ну, там по долару, трошки, трошки більше там, і виріс буде п'ятдесят два доларів. Ну, йшов прям круто. Бачите, а її, в принципі, штучного інтелекта. Зараз тема на хайпі. Думаю, далі теж буде на хайпі, тому що це все розвивається. Ну, звичайно, щоб він, цей саме штучний інтелект, не лишив нас всіх без роботи. Тому що якщо його так е, прям інтегрувати в всі сфери, то він може залишити мільйони, сотні мільйонів людей без роботи. Він вже залишає, в принципі. От мені, ми там були, спілкувалися з людиною, він веде свій там, якби, ну, він в спортзалі тренер, та він теж зараз йому штучний інтелект пише його там прогріви. І я так подивився, реально він пише прогріви не гірше, ніж люди, друзі, навіть краще. Він там прописує все в моменті, це дуже швидко, і там він коштує там п'ять доларів в місяць, цей штучний інтелект. Сама прога. Тобто реально воно вже, то скоро продюсери не потрібні будуть, наприклад, раз там, там далі там музику він може писати, тобто так само ті, хто пише композитори, не, не потрібні, там юридичну роботу, взагалі в два що там, юристи скоро теж не потрібні будуть. І воно так буде дуже багато різних сфер викреслювати з реального життя людей. Тому треба з цим теж акуратно. Но насправді зараз фішка на хайпі, на цьому можна реально заробити, друзі, можна, тому що, ну, якщо правильно підбирати, тобто тут треба підбирати нормальні інструменти. Я не, ну, не дуже вам рекомендую брати там якісь там з, не знаю, з трьохсотого місця по капіталізації. Ну, хоча ці проекти, вони можуть вистрілювати там іксами, там п'ятдесят-сто іксів. Но тут треба ще попасти в той, що треба проект. Тобто тут можна, знаєте, виділити, наприклад, на супер там, як я говорю, супер стрьомні ці проекти, <laughs> то які можуть там зіскамитись, виділити там три-п'ять процентів з вашого рахунку, не більше. Тобто, якщо навіть там буде скам, все, ви втратили своїх там п'ять процентів, ну, теж ці розподілити п'ять процентів не в один проект, а розподілити там, наприклад, на десять, там по пів процента з вашого депозиту. Тобто, якщо це, наприклад, там десять тисяч доларів, то ви виділяєте, наприклад, там п'ятсот доларів, розподіляєте це там по, по п'ятдесят доларів, наприклад, на десять проєктів, купляєте і, ну, може там хтось вистрелить на сто іксів, ну і ви там п'ятерку можете забрати доларів. Ну, щоб ви розуміли просто, якщо так взяти. Це можливо. Ну, треба підбирати. Я все рівно більше притримуюсь думки, що треба, щоб були більш е- надійні проекти. От, до речі, agi теж. Бачите, я малював для себе, ось тут був зону. Ой.
Ту зону був для себе малював. Подивіться, як, в принципі, дійшли до цієї зони. І об'єм вчора вийшов, але імпульс і об'єм, і задавили все. Ну, це непогано, коли знизу так відбувається, це непогано. Можливо, що ціна розвернеться. Ну, зараз ринок, реально, дивіться, по бітку, що я ще давайте по бітку ще пройдемося. По бітку у нас в, в цілому, гляньте, вообще нічого поганого не відбулося. Подивіться просто, що з альтою відбувалося. Ну, це таке ще, якщо ми зараз візьмемо тут щось похлеще, це теж ще непогано. Кейк, ну так, злили. От, наприклад, той самий Додо, подивіться, весь рух злили, вверх перше пройшли були от сюди, а потім сто сорок і все злили назад. Подивіться, віф, наприклад, той самий, гляньте. Ось тут гляньте, де біток, а де віф. Тобто був уже біля хаю, і от опять по долару. Ми були брали тут по різним цінам, і ну, я не думав, що ще раз дадуть по долару. Ну це прям, хто хоче, можете для себе розглянути ту часткову купівлю віфа в районі там один долар нуль дев'ять в довгострок. Хто хоче, звичайно. Не фінансова рекомендація, якщо у вас просто, ну, у вас є бажання, ви можете собі там взяти, тому що, в принципі, проект на базі Solana, я думаю, що він буде нормально стріляти. Ну, це мемкоін. Вчора мемкоін теж залили. Ну, не всі. От док, наприклад, бачите, від рівня теж відскочив, тут від зони там нуль тридцять один, нуль тридцять був відскік. І в цілому ціна поки що тримається, ну, тому що там і Ілон Маск в підтримці цього проекту і так далі. Багато тут, ну, cgpt, це теж лаунчпад, тут і проекти на ньому є, прям така вся екосистема, ну, ну еко, екосистема проекту, я б сказав би. От cgpt, до речі, в мене він теж є. Е, і подивіться, як він теж тут нормально ходив. Спочатку був теж там по три цента, виріс до п'ятдесяти п'яти центів, потім злили до десяти, потім знов до сорока п'яти виріс. І ось так він, бачите, ходить горами. Ну, теж непогана ідея, і зараз внизу знаходиться, плюс є, можна його, якщо купити, застейкати на платформі, то можна там приймати участь в ай ді о проектах. Там вони, до речі, непогані виходять. Тому є шанси теж, що це, ці проекти підуть. Бачите, зараз дуже багато тут інформації. Головна задача тут сильно, друзі, не втратити голову і не позаходити всюди підряд. От render можна подивитися, теж, до речі, я цей проект не дуже розглядав детально. Але в цілому, бачите, ну да, render, але о, ну він тут був виріс, звісно, круто. Render реально теж, подивіться, в тридцять іксів. І гляньте, якраз після об'ємів, вон у нас були внизу отут аномальні об'єми почались, бачите, ось дивіться. Я про це, до речі, розказую якраз на курсі, це інформація з курсу, коли аномальний об'єм знизу, бачите, така нитка. Ну, головне, що дочекатися було, але подивіться, аномальний об'єм звідки, потім стояли, бери скільки хочеш, гляньте, от по п'ятдесят центів можна було тут набрати, хоч я не знаю, ну, подивіться, скільки стояли часу. Тут можна було набратися, стояли сім місяців, можна було хоч на десять мільйонів доларів тут накупити. І потім побачили ми зростання з там реально, ну, з п'ятдесяти центів на тринадцять доларів. Ну, тобто сорок іксів ціна сходила.
Нормально. Нормально сходила, і при тому, що це не за дуже довго часу. Ну, за рік і три місяці, скажімо так, сходили ми. Ну, дуже нормально, дуже нормально render. Ну, зараз вже, звісно, високовато, друзі. Я би, напевно, зараз не ліз, я би дивився десь звідси. Хоча б. О, десь ця зона. чотири і вісім, чотири і один. Може навіть там три і чотири. Ось ця, бачите, ось цей хвіст. Можливо, і сюди сходить. Тобто, от такий як варіант. Ну, в принципі, з хая вже ціна трохи впала. В цілому непогана точка для часткової купівлі, мінус п'ятдесят з хая. Ну, теж акуратно це все, друзі, треба брати, тому що це все нові проекти, непонятно, як вони будуть себе вести. Бачите, люба новина, яка впливає, там, ну, якась виходить на проти штучного інтелекту, наприклад, там, ну, хтось там нове щось придумав, от китайці там з DeepSeek, да, зразу все обвалюється. Ну, така от собі штука, тому треба акуратно з цим, друзі. Не, і ризикувати тим, які ви, і що, що вам не жалко втратити. Тобто має бути дуже грамотний money management. Так само theta, подивіться, теж були викупили, але бачимо, що не прям, ну, баснословно все росте. Тобто щось росте, щось не росте. От tao теж проект на базі штучного інтелекта. Ну, теж не сильно, бачите, тут виріс tao. Потенціал, я думаю, може бути в цього проекту. Насправді. Ось так. Тому у нас ось біток поки що, ну, трохи виріс, ефір теж є хвости, ну, але бачимо, що поки що ринок ще не прям якось так реагує. Тобто біток нормально тримають. Якщо ми подивимося от на альту, то я не бачу тут прям якоїсь там суперсили, хоча у нас, якраз будете дивитися відео, ставка вже вийде, у нас завтра ставка процентна по Ф Р С, очікують не зниження, а так само чотири з половиною процента. Якщо буде зниження ставки, то ринок може відреагувати дуже позитивно на це. Ну, будемо бачити. Поки що якось вроді би вже десь зупинились, але ще немає якогось направленості, не бачу, бачу якоїсь зацікавленості прям в тому, щоб, наприклад, ціна там зупинилась або йшла там далі наверх. Ну, вона ж зупинилась, тому що вона, вона почала зростати далі. Поки що якось так. Зробили якийсь імпульс і все. Тобто нічого далі не відбувається. Просто стала на місці, і якби ринок сам, походу, не знає, що йому робити. Хоча є проекти посильніші, навіть той самий Litecoin, подивіться. По тренду, хибний, і все нормально, от стоїть тут взагалі нормально. Тому якось, ну, Raydium, звісно, подивіться, тут вообще просто по тренду, було п'ятнадцять центів, нікому взагалі не був потрібен, потім, дивіться, виріс до дев'яти доларів майже. Тобто, виходить, в шістдесят іксів ціна виросла за півтора року. Круто. Взагалі нікому не треба було, подивіться, друзі, так само. Коли було по п'ятнадцять копійок, подивіться, вон по п'ятнадцять центів ціна була. Ну, п'ятнадцять-шістнадцять центів, ось тут стояло, вон було навіть і нижче. Нікому не був потрібен. А потім вже такі імпульси, подивіться, походу це ще не кінець. Колись він був там по вісімнадцять доларів, я думаю, що він туди теж дойде.
Ось так. Тому, хто хоче нормально розбиратися в ринку, залишайте свої заявки на наставництво. Якщо у вас є запитання, теж можете писати під цим відео. Ще раз нагадую всім, що на найкращі коментарі, як завжди, розігрую п'ятсот гривень. Тому можете залишати, писати. Кожен тиждень розігруємо бонус такий. Ну і якщо вам щось хочете теж розглянути, пишіть в коментарях, або у вас є якісь запитання, буду радий відповісти. Тому всім гарного дня, профітів, не забувайте про ризики всюди, в любо, в любих інвестиціях, неважливо. Крипта, фондовий ринок, реальний бізнес, реальна нерухомість, всюди є ризики, друзі. Це треба пам'ятати. Тому дружіть з головою і не інвестуйте в якісь там суперризиковані проекти, великі кошти, які вам жалко втратити. Ось це важливо. Ну, як мається на увазі, якщо ви не готові, там, знаєте, у вас є там десять тисяч доларів, і ви хочете засунути там якусь херню, яка взагалі не зрозуміла. Да, може повести, це чиста ставка, як в казино. Чорне або біле. Повезе, виросте, не повезе, можна втратити все. Ну, або втратити велику долю вашого капіталу. Тому будьте акуратні до цього. Ну все, всім тоді гарного дня, гарного тижня. Всім пока.